Адвокатка Регіна Гусейнова зараз до нас буде доєднуватися, поговоримо з нею про цю справу більше. Пані Регіна, ви вже з нами, вітаємо вас.
Я з вами, добрий день.
Доброго дня. Пані Регіна, ви написали пост у Фейсбуці, поділилися своїми думками, своїм баченням цих процесів, і ви говорите про те, що дуже багато незрозумілого саме в затриманні і пошуку, зрештою, підозрюваного в цій справі, про те, що не була проведена операція «Перехват», не перевіряли авто, не перевіряли потяги. Розкажіть, будь ласка, більше свою думку, ширше.
Дивіться, я мала на увазі перше, що недопустимо розкривати особу людини, яка є підозрюваною в справі, в такій резонансній справі, яка викликає дуже багато контроверсійних емоцій. Це є пряме порушення закону, якщо ми говоримо про закон, і це є збудження емоцій певної частини суспільства, які вже собі в голові винесли вирок і вважають цього молодого чоловіка винним. Я не знаю, чи цей молодий чоловік винний, чи ні. Це може встановити лише суд. Але якщо ви зайдете в соцмережі, там просто відкривається портал у пекло. Мені як юристу взагалі не зрозуміло, чому саме ця людина зараз сидить на лаві підсудних. Я поясню, чому я так думаю. Давайте подивимось на те, що показали органи дізнання. Взагалі, маленьке відступлення від теми, для мене найбільшим шоком було те, що вже міністр внутрішніх справ і голова Національної поліції навіть нагороди роздали за розкриття цієї справи. Ну, колеги, ну справа не розкрита, людину не визнано винною ще. І давати нагороди за те, що поліція робить і мусить робити відповідно своїх посадових обов'язків, це невеликий якийсь нонсенс. Давайте лікарям за те, що вони лікують, вчителям за те, що вчителюють. У мене є питання, що нема жодного прямого доказу. Є красиве кіно, і врешті-решт, що інкримінують цій особі, що вона була на місці скоєння злочину, і все. А ми з вами почули хоч один прямий доказ.
Ну, наскільки зараз це все доступно публічно, то здається, що ні.
Ну, давайте ще поговоримо про те, що йому скільки? 18 років.
18, так.
Ви коли-небудь, пане Сергій, стріляли з пістолета?
З пістолета ні.
Ну от, якщо я любила до війни стріляти з пістолета, їздити в тир, з бойового пістолета. Для того, щоб вбити людину з відстані 1,5 метри, це не така проста задача. От можете поїхати в тир, повісити портретик Путіна, наприклад, і спробувати в ходьбі, бо йому ж треба було йти, загнати патрон в патронник, да, і вистрілити в людину з відстані 1,5-2 метри. І так, щоб людина до вас не повернулася, потрапити чітко в скроню.
І потім швидко піти. Далі, таке враження у мене. Я не знаю, чи цей хлопець знову-таки скоїв цей злочин. Можливо, це абсолютно абсурдний збіг обставин, але враження таке, що особа, яка зараз сидить на лаві підсудних, зробила все можливе, аби її впізнали. Людина сидить в 40-градусну жару, в якійсь шляпі, в якихось лижних окулярах, сидить в яскравому одязі. Далі людина, ви сказали, що людина хотіла заплутати слідство і орендувала 3 квартири. Якби я готувала вбивство, я б ніколи не знімала квартиру через Airbnb, де вказані твої дані, де треба оплачувати картою, де тебе можуть ідентифікувати. Я б поїхала, поселилася в якомусь хостелі і платила б готівкою.
Ну, поліція показала три квитанції за кожну квартиру, так от, як ви кажете.
Ну так він, вибачте, він ідіот чи він неповносправний?
Ім'я, прізвище, дата заїзду, скільки грошей.
Ну так це ж, і це конкретна людина. Його він брав на себе або на ім'я своєї мами. В чому тут заплутати слідство? Якби він одягся бабцею і ночував у хостелі, ще можна було б зрозуміти, платив готівкою. Що доказує те, що він зняв 3 квартири? Що він хотів, щоб його ідентифікували, так його ідентифікували. Дуже дивний вбивця.
Ну і зрештою,
Ми ж хочемо чого? Ми хочемо того, щоб людина, яка вчинила такий страшний злочин, як вбивство людини, непростої людини, да, людини, яка є певним символом для певної частини українського народу, щоб сидів на лаві підсудних справжній вбивця. Можливо, цей хлопець якимсь чином причетний до злочину, можливо. Але ж, слухайте, зараз нема жодного прямого доказу, і тому я підтримую колегу адвоката, який був обурений тим, що обраний такий жорсткий запобіжний захід. Врешті-решт, ну, можна було на нього одягти браслет. Але ми розуміємо, що думка суспільства дуже тисне і на того ж суддю. Але я хочу, щоб...
так, пані Регіна, в зв'язку з цим якраз і не треба приймати необдуманих і швидких рішень.
Ну, але ви бачите, наприклад, міністр вже роздав зброю подарункову, да, нагородну за розкриття злочину. Ну, колеги, ну давайте ж будемо шукати того, хто дійсно вбив, або якщо він вбив, то дайте беззаперечні докази. Дайте хоч що-небудь, нічого ж не зрозуміло.
Пані Регіна, те, що немає ще самої зброї, наскільки це суттєво впливає на перебіг розслідування?
Ну, звичайно, це впливає суттєво, тому що зброя – це основний доказ, на якому можуть бути потожирові вбивці.
І...
Далі, я не знаю, ну, мала бути порохова експертиза, змиви з його одягу, в якому він був, тому що порох залишає свої сліди. Розумієте, має бути, знову ж таки, балістична експертиза цієї зброї, з якої висоти людина стріляла. Якщо, коли я слухала захисника при обранні заходу запобіжного, Різниця була вказана, свідок сказала, що він мав ніби зріст 170 сантиметрів, поправте мене, якщо я не права, а хлопець цей майже 190 сантиметрів. Різниця майже в 20 сантиметрів – це для балістики достатньо серйозна різниця. Має бути визначено, з якої висоти, під яким кутом заходила куля, розумієте? Це все має значення.
Ось нам пан Олександр пише, що і одяг же ж не знайшли ще, на якому ж, мабуть, і мають бути ці порохові сліди, якщо це воно все таки є.
Ну так, має бути одяг, мають бути порохові сліди. Більше того, іти на таке серйозне вбивство з переробленим пістолетом, знаючи, що в будь-який момент, або він не знає і не вміє з ним поводитися, то як він для себе це вирішив? Перероблений пістолет може заклиніти. Ті, хто стріляють, наприклад, з травматичного пістолета, да, який не є, по суті, зброєю, знає, що ти робиш два постріли, третій у тебе застряє ця резинова куля. Тому що ну, це така псевдозброя, і це може в будь-який момент заклинити, і ну, як ти будеш далі скоювати свій злочинний намір.
Ну,
Дуже багато питань до органів дізнання, розумієте? Дуже красиве кіно показали, дуже красиве таке. І я бачу, що більшість журналістів зачаровані цим кіно. І я б хотіла, щоб ви трошечки зупинилися, панове, і подумали по сенсу, тому що завтра ви можете йти по вулиці і вас можуть обрати обвинуваченим. І ще раз кажу, я не знаю, можливо, ця людина скоїла такий злочин за таких дивних і смішних обставин. Таке теж може бути. Тому що людина зробила все, щоб його впізнали. Можливо, йому 18 років, ніхто не знає, що в нього в голові. Але мають бути докази. І це робота органів дізнання має бути.
пані Регіно, не так багато часу, але ось оцей момент того, що, ну, якось не дуже виглядає, що дотримуються, по-перше, цієї презумпції невинуватості, а по-друге, що, ну, насправді ж це ж розголошення особистих даних, уже ж самі МВС говорять, що це, ну, якби витік був. Тож, наскільки це все...
Ну, а звідки міг взятися витік? Ну, я, наприклад, цю інформацію побачила у журналістів, ну, зрозуміло, що у журналістів є свої джерела, так? Але тоді правоохоронні органи мають провести розслідування за фактом першої інформації, яка з'явилась в засобах масової інформації, визначити коло осіб, які мали доступ до цієї інформації, і розібратися, вибачте, у себе в колективі, хто дав витік цієї інформації. Далі ми бачили з вами неоднозначну картину емоційної розмови доньки загиблої з цим хлопцем. Так? Жінки, емоції, дочки абсолютно зрозумілі. Тут кожен би не те, що там би поганими словами говорив, а може хтось би і кинувся бити його і душити. Розумієте? Але цей момент, коли представники потерпілої сторони, які є дуже вразливими емоційно, і їх емоційний стан абсолютно зрозумілий, не можуть залишатися отак от один на один з обвинуваченими, ніхто це не припинив.
Де був прокурор в цей момент? Що робила служба конвою в цей момент, керівник цієї служби? Вони б мали це припинити, розумієте? Тому що з одного боку це такий емоційний тиск і на саму потерпілу сторону, тому що потерпіла сторона вважає його вбивцею, ми це побачили. А якщо виявиться, що він не один, а є ще група людей, да, а якщо виявиться, що це взагалі якась ліва людина, а у суспільства формується вже думка, що саме він вбивця. І це дуже небезпечна річ. І ще я б хотіла, якщо ваша ласка, звернути на один момент увагу, те, чим грішать, вибачте, панове журналісти, які вже почали ображати адвоката цього хлопця. Пам'ятайте, будь ласка, я б хотіла сказати, що коли кажуть, що адвокат буде відмазувати, вигороджувати, адвокат слідкує за дотриманням закону. Адвокат повинен бути в таких особливо резонансних справах найкращим для того, щоб органи дізнання гарно працювали, а не фабрикували злочини. Пам'ятайте, що кожен може опинитися по ту сторону скляної отієї клітки. І кожному, відповідно до закону, потрібен адвокат. І вам треба буде адвокат. І це не значить, що адвокат відмазує. Адвокат виконує свою роботу і захищає право не особу людини, а його права. І права кожної людини, яка буде потребувати захисту.
Пані Регіна, дуже вдячні вам за ваші відповіді, за ваше бачення цих процесів. Розуміємо, що ця медійність, вона подекуди формує хибні думки. Ми все ж таки сподіваємося на неупереджене слідство і на правильний, справедливий суд. Все це в динаміці.
Суд. Головне – це суд.
Так, все це в динаміці, за цим слідкуємо. І, на жаль, в нашій історії нашої держави вже є схожі резонансні вбивства, де так і не встановлено було, хто це зробив, або встановлено на не тих. Дякуємо вам. Регіна Гусейнова, адвокатка, доєдналася до нашого ефіру. Поговорили про судову справу, про моменти затримання, про, зрештою, доказову базу всіх цих процесів.